Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». 519-й день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ядерну безпеку, будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС. До нас приєднався Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років. Пане Григорію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Григорію, останній тиждень, в тому числі у медіа, дуже потужно обговорюється питання щодо Запорізької АЕС, питання щодо переведення енергоблоку Запорізької АЕС у гарячий стан. Що це для нас, про що це для нас говорить, які ризики є від таких дій окупантів, на що нам очікувати?
Ну, дивіться, за останньою інформацією, є інформація про те, що п'ятий енергоблок, який був в стані гарячого зупину, переводять в стан холодного зупину, і окупанти на станції, і незрозуміла адміністрація намагається перевести, і вже почала переведення четвертого енергоблоку в стан гарячого зупину. Тому це така зміна. П'ятий енергоблок йде в стан холодного зупину, а четвертий енергоблок йде в стан гарячого зупину. Ну, по-перше, це порушення всіх діючих ліцензій, які є на четвертий і на п'ятий енергоблок. І з тією ситуацією, яка склалася на Запорізькій атомній електростанції, це достатньо такі виклики достатньо серйозні, тому що і психологічний стан персоналу достатньо такий важкий, тому що є повідомлення, що, по-перше, завезли незрозумілий персонал з інших атомних електростанцій країни-агресору і знущаються над нашим персоналом, який не погоджується переводити у різні стани енергоблоки Запорізької атомної електростанції. Тому ситуація така достатньо така тяжка і достатньо така тривожна.
Пане Григорію, які наслідки можуть бути від таких дій окупантів?
Ну, по-перше, це можуть бути такі, як ми їх називаємо, непроектні події або запроектні події на атомних електростанціях. Тому що той персонал, який був завезений, він не є ліцензованим, він не є тренований, він не проходив тренування, і тому ось дії персоналу, який не відповідає там технічно, не відповідає параметрам ліцензування, вони можуть наробити якоїсь шкоди на четвертому або п'ятому енергоблоці. Але зрозуміти, що в загарбника і в окупанта в голові, дуже складно, тому я думаю, що вони намагаються змінити енергоблоки для того, щоб на п'ятому енергоблоці провести якісь ремонтні роботи.
Пане Григорію, щодо МАГАТЕ місії, чи продовжує вона перебувати там, які дії, про що говорить місія?
Ну, за інформацією, яка є в мене, так, дійсно, МАГАТЕ продовжує працювати на всіх атомних електростанціях України, не тільки на окупованій Запорізькій атомній електростанції, а й на інших наших атомних електростанціях. Вони зафіксували мінування буферної зони на Запорізькій атомній електростанції, і нарешті МАГАТЕ підтвердило порушення фізичного захисту Запорізької атомної електростанції. Це було очевидно ще з початку окупації Запорізької атомної електростанції, але вже є і повідомлення Міжнародного агентства з атомної енергії про мінування буферної зони Запорізької АЕС.
Тепер, зрозуміючи, умовно кажучи, де знаходиться і що знаходиться небезпечного на Запорізькій АЕС, які ви вважаєте сценарії можуть, як далі можуть розгортатися події? Тому що останнім часом ми чуємо експертів, ми чуємо багато відгуків з фахівців у цій галузі, які розходяться у думках щодо того, чи може статися велика трагедія там, чи все ж таки її можливо мінімізувати. Яка ваша думка?
Ну, дивіться, щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, на мій погляд, такий найапокаліптичніший сценарій, який може бути, це заплавка наших активних зон. І це буде той сценарій, коли атомна електростанція буде повернена, а в мене немає сумнівів, що Запорізька атомна електростанція буде повернена до управлінського і регулюючого контролю, то ми не зможемо її швидко повернути до комерційної експлуатації і підключити атомні енергоблоки до об'єднаної енергосистеми України. Або будемо дуже довго її ремонтувати, або не зможемо її відремонтувати. По-друге, це достатньо великі ризики, тому що атомна електростанція знаходиться не тільки на одній або на одній лінії електропередачі, або переходить на резервну лінію електропередач. Ну і питання Каховського водосховища і греблі Каховської ГЕС, тому що станція залишилась лише для охолодження активних зон реактору залишились тільки ставок-охолоджувач і колектор, який є на Запорізькій теплоелектростанції. Тому якщо будуть таких два фактори: відсутність електроенергії і відсутність охолоджувальної спроможності ставка охолодження, ну, такої аварії, як на Фукусімі або на Чорнобилі, вона не відбудеться, але така локальна аварія може статися на Запорізькій атомній електростанції.
Дякую вам за інформацію. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Валентин Марчук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що зараз на станцію завезли дуже багато невідомого персоналу. Скажіть, будь ласка, скільки українського персоналу там зараз перебуває, скільки людей і які функції вони виконують? Дякую.
Вибачте, інформація різна. За останню інформацію офіційну, яку я чув, їх від 2,5 тисяч до 3 це нашого персоналу, тисяч людей. А сказати точну інформацію, скільки людей було завезено зі сторони, з країни-окупанта, також важко відповісти, але вони завозять персонал з подібних енергоблоків. Це енергоблоки ВВР 1000, а наш персонал наразі намагається тримати, він виконує таку достатньо, на мій погляд, дуже важливу місію. Вони намагаються тримати енергоблоки в більш-менш безпечному стані, тому що атомна електростанція, енергоблоки, вони не проєктуються для ведення війни на самій атомній електростанції або поблизу неї. І ось росіяни намагаються зігнати туди спеціалістів з інших атомних електростанцій країни-агресору або тиснути на наш персонал для того, щоб вони там або могли перевести атомні енергоблоки в різний стан, тому що виробляти електроенергію без Каховського водосховища наразі неможливо.
В Міненерго звучали заяви про те, що один з реакторів може вибухнути в будь-який фактично момент. Скажіть, будь ласка, наскільки велика ймовірність цього?
Ну, по-перше, я, на жаль, за своєю специфікою не можу коментувати центральний орган виконавчої влади і заяви міністра, але, на мій погляд, якщо ситуація буде такою, як вона є, то я думаю, що ризики вибуху, вони мінімальні.
Дякую вам дуже за цю інформацію. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного реагування 17-21 років. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, стежте за нашими анонсами. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам і всім силам безпеки і оборони. Слава Україні!